Вітаю! Сьогодні ми з вами проведемо відеоурок з геометрії для восьмого класу. Тематична діагностична робота номер два. Група результатів три. Але перед тим, як ви почнете виконувати контрольну роботу, повторимо теоретичний матеріал. Трапеція. Трапецію називають чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші непаралельні. Згадаємо властивості трапеції. Перше. Сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Друге. Трапеція є опуклим чотирикутником. Третє. У рівнобічної трапеції кути при основі між собою рівні. І четверте. Діагоналі рівнобічної трапеції рівні. Повторимо з вами означення, ознаки та властивості вписаних та описаних чотирикутників. Чотирикутник називається вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на колі. Коло при цьому називають описаним навколо чотирикутника. Чотирикутник називають описаним навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до кола. Коло при цьому називають вписаним у чотирикутник. Властивість кутів вписаного чотирикутника. Теорема один. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Наслідок. Якщо навколо трапеції можна описати коло, то вона рівнобічна. Ознака вписаного чотирикутника. Теорема два. Якщо в чотирикутнику сума двох протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то навколо цього чотирикутника можна описати коло. Наслідок номер один. Навколо будь-якого прямокутника можна описати коло. Наслідок номер два. Навколо рівнобічної трапеції можна описати коло. Властивість сторін описаного чотирикутника. Теорема один. В описаному чотирикутнику суми протилежних сторін між собою рівні. Ознака вписаного чотирикутника. Теорема два. Якщо в чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в цей чотирикутник можна вписати коло. Наслідок. У будь-який ромб можна вписати коло. Теорема Фалеса. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на другій його стороні. Наслідок. Паралельні прямі, які перетинають дві дані прямі та відтинають на одній із них рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на другій прямій.
Середня лінія трикутника і її властивість. Середньою лінією трикутника називають відрізок, який сполучає середини двох його сторін. Властивість середньої лінії трикутника. Теорема. Середня лінія трикутника, що сполучає середини двох сторін, паралельна третій стороні та дорівнює її половині. Властивість медіан трикутника. Теорема. Медіани трикутника перетинаються в одній точці, яка ділить кожну з них у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника. Середня лінія трапеції, її властивість. Середньою лінією трапеції називають відрізок, що сполучає середини бічних сторін. Властивість середньої лінії трапеції. Теорема. Середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює їхній півсумі. Будьте уважні, виконуючи тематичну роботу. Початковий рівень. Завдання один. На рисунку зображено трапецію. Укажіть її основи. А. К Н і М Л. Б. К Л і М Н. В. К Н і М Н. Г. М Л і М Н. Завдання два. Середня лінія рівностороннього трикутника дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть сторону цього трикутника. А. три сантиметри, Б. дев'ять сантиметрів, В. дванадцять сантиметрів, Г. вісімнадцять сантиметрів. Завдання номер три. На рисунку М один Н один паралельно М два Н два. Відрізок О Н один дорівнює відрізку Н один Н два. Відрізок О М два має довжину шістнадцять сантиметрів. Знайдіть М один М два. Відповідь А – чотири сантиметри, Б – вісім сантиметрів, В – шість сантиметрів і Г знайти неможливо. Виконавши правильно завдання початкового рівня, ви отримаєте три бали. Середній рівень. Завдання номер чотири. Чотирикутник А Б С Д вписано в коло. Кут А дорівнює двадцять градусів, кут Б – сто градусів. Знайдіть кути С і Д цього трикутника. Відповідь А. Кут С – вісімдесят градусів, кут Д дорівнює сто шістдесят градусів.
Відповідь Б. Кут С дорівнює сто п'ятдесят градусів, кут Д дорівнює вісімдесят градусів. Відповідь В. Кут С дорівнює двадцять градусів, кут Д сто градусів. І відповідь Г. Кут С дорівнює сто шістдесят градусів, кут Д дорівнює вісімдесят градусів. Завдання номер п'ять. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює чотири сантиметри, а бічна сторона десять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника, вершинами якого є середини сторін заданого трикутника. Відповідь А – одинадцять сантиметрів. Відповідь Б – дванадцять сантиметрів. Відповідь В – чотирнадцять сантиметрів. І відповідь Г – шістнадцять сантиметрів. Завдання номер шість. Середня лінія трапеції дорівнює двадцять сантиметрів, а її основи відносяться як два до трьох. Знайдіть довжину меншої основи. Відповідь А – шістнадцять сантиметрів. Відповідь Б – двадцять чотири сантиметри. Відповідь В – вісімнадцять сантиметрів. Відповідь Г – вісім сантиметрів. Виконавши завдання середнього рівня правильно, ви отримаєте ще три бали. Достатній рівень. Завдання номер сім. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює шістдесят градусів, а більша бічна сторона і менша основа по вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть більшу основу трапеції. Відповідь А – тридцять шість сантиметрів. Відповідь Б – двадцять чотири сантиметри. Відповідь В – двадцять сім сантиметрів. Відповідь Г – тридцять сантиметрів. Завдання вісім. М Н – середня лінія трапеції А Б С Д. М Н дорівнює вісім сантиметрів, А Б дорівнює десять сантиметрів. Установіть відповідність між відрізками та їхніми довжинами. Відрізки Д С, М К і третій К Н. Довжини відрізка А три сантиметри, Б чотири сантиметри, В п'ять сантиметрів, Г шість сантиметрів. Достатній рівень також оцінюється трьома балами. Завдання вісім оцінюється двома балами. Високий рівень. Завдання номер дев'ять. Точка Н – середина медіани А Д трикутника А Б С. Б Н перетинає А С у точці F. Знайдіть А Ф, якщо А С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Використайте узагальнену теорему Фалеса і зробіть додаткову побудову з основи медіани трикутника.
Відповіді: А шість сантиметрів, Б дев'ять сантиметрів, В три сантиметри, Г два сантиметри. Завдання номер десять. Гіпотенуза рівнобедреного прямокутного трикутника дорівнює тридцять шість сантиметрів. Знайдіть відстань від середини катета до гіпотенузи. Відповідь А – дванадцять сантиметрів. Відповідь Б – шість сантиметрів. Відповідь В – вісімнадцять сантиметрів. Відповідь Г – дев'ять сантиметрів. Для розв'язання згадайте, будь ласка, як знаходиться відстань від точки до прямої. Кожне завдання високого рівня оцінюється півтора бали. Тому за завдання високого рівня ви можете отримати три бали. Поставте урок на паузу, виконайте роботу. І так, зробимо самоаналіз виконаної роботи. Кожне завдання оцінюється від одного до двох балів. Біля кожного завдання вказана кількість балів. Порахуйте кількість балів за правильно виконані завдання. Це ваш бал за виконану роботу. Відповіді до завдань тематичної роботи. Початковий рівень. Завдання один. На рисунку ви бачите трапецію. Основами трапеції є паралельні сторони. Правильна відповідь К, Л і М, Н. Завдання два. В рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні. Кожна з них вдвічі більше середньої лінії. Тому правильна відповідь дванадцять сантиметрів. Завдання три. На рисунку ми бачимо прямі ен один ем один і ен два ем два паралельні. Відтинають рівні відрізки на одній стороні кута О Н один дорівнює ен один ен два. Тоді відрізки О М один і М один М два будуть також рівні. І якщо довжина відрізка О М два дорівнює шістнадцять сантиметрів, то відрізок М один М два буде дорівнювати половині, тобто вісім сантиметрів. Правильна відповідь Б – вісім сантиметрів. Завдання чотири. Чотирикутник А Б С Д вписаний в коло. А це означає, що суми протилежних кутів будуть давати сто вісімдесят градусів. До кута А протилежним є кут С. Якщо кут А дорівнює двадцять градусів, то кут С буде сто вісімдесят мінус двадцять – сто шістдесят градусів. До кута Б протилежним буде кут Д. Якщо кут Б дорівнює сто градусів, то кут Д дорівнює сто вісімдесят мінус сто дорівнює вісімдесят градусів. Правильна відповідь Г. С дорівнює сто шістдесят, а Д дорівнює вісімдесят градусів. Завдання п'ять. В рівнобедреному трикутнику основа чотири, а кожна бічна сторона по десять, тому периметр цього трикутника буде двадцять чотири сантиметри. Кожна середня лінія дорівнює половині відповідної сторони, а значить, периметр трикутника, утвореного середніми лініями, буде дорівнювати половині периметра трикутника рівнобедреного. двадцять чотири ділити на два дорівнює дванадцять. Правильна відповідь Б – дванадцять сантиметрів. Завдання шість. Якщо середня лінія трапеції дорівнює двадцять сантиметрів, то сума основ вдвічі більше становить сорок сантиметрів. Якщо основи відносяться як два до трьох, то взявши коефіцієнт пропорційності х, менша основа буде два ікс, а більша три ікс. Сума основ два ікс плюс три ікс буде дорівнювати сорок сантиметрів. п'ять ікс дорівнює сорок сантиметрів, а х дорівнює вісім сантиметрів. Менша основа має дві частини, тому вісім помножити на два ми маємо шістнадцять сантиметрів. Правильна відповідь А дорівнює шістнадцять сантиметрів. У прямокутній трапеції кути, прилеглі до біч-, більшої бічної сторони, будуть дорівнювати шістдесят і сто двадцять градусів. Висота, проведена з вершини тупого кута, розділить його на кути дев'яносто і тридцять градусів. Ми отримуємо прямокутний трикутник, у якого гострий кут дорівнює тридцять градусів. За властивістю прямокутного трикутника з кутом тридцять градусів, основ-, катет, протилежний цьому куту тридцять градусів, буде дорівнювати половині гіпотенузи, тобто дев'ять сантиметрів. Наша більша основа буде розділена висотою на дві частини. Одна частина дев'ять сантиметрів, а друга частина вісімнадцять сантиметрів, так як отриманий прямокутник має протилежні рівні сторони. Тому наша більша основа буде дорівнювати вісімнадцять плюс дев'ять – двадцять сім сантиметрів. Правильна відповідь В – двадцять сім сантиметрів. Діагональ трапеції розбиває трапецію А Д С Б на два трикутника А Д Б і Б Д С. Трикутнику А Д Б М К буде середньою лінією. Якщо А Б дорівнює десять сантиметрів, то М К буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Вся середня лінія дорівнює вісім сантиметрів. То відрізок К Н буде дорівнювати різниці М Н і М К три сантиметри. В трикутнику Б Д С К Н буде середньою лінією трикутника, а тому Д С буде дорівнювати шість сантиметрів. Правильні відповіді: Д С, перший відрізок Д С дорівнює відповідь Г, тобто шість сантиметрів. Другий відрізок М К буде дорівнювати відповідь В п'ять сантиметрів. І третій відрізок К Н буде дорівнювати три сантиметри. Відповідь А. Медіана трикутника ділить протилежну сторону навпіл. Тому Б Д дорівнює Д С. За умовою точка Н середина цієї медіани, тому А Н дорівнює Н Д. Проведемо через точку Н відрізок Б Ф і відрізок Д К паралельний Б Ф. Розглянемо кут Д А С. Цей кут перетинають паралельні прямі і відрізок А Н дорівнює Н Д. За теоремою Фалеса А Ф дорівнює Ф К. Розглянемо кут Б С А. Цей кут перетинають паралельні прямі Б Ф і Д К.
Б Д і Д С рівні. За теоремою Фалеса відрізки Ф К і К С також рівні. Виходить, що відрізки А Ф, Ф К і К С рівні. А значить, складають, кожен із них складає третину від відрізка А С довжиною вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять ділити на три буде шість. Тому правильна відповідь А – шість сантиметрів. В рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, буде ділити її навпіл і буде дорівнювати половині гіпотенузи. Тому С М буде дорівнювати тридцять шість ділити на два – вісімнадцять сантиметрів. Відстань від середини катета точки К до гіпотенузи – це також перпендикуляр. С М і К Л будуть паралельні між собою і перпендикулярні до А Б. Так як точка К середина сторони С Б, то відрізок К Л буде середньою лінією трикутника С М Б. К Л паралельно С М і дорівнює половині С М. Так як С М дорівнює вісімнадцять сантиметрів, половина це дев'ять сантиметрів, то К Л, відстань від середини катета до гіпотенузи, буде дорівнювати дев'ять сантиметрів. Правильна відповідь Г – дев'ять сантиметрів. Підбиваємо підсумки. Якщо ви отримали від одного до трьох балів, то ваш рівень знань з даної теми початковий. В такому разі пропоную вам ще раз переглянути цикл відеоуроків з останньої теми. Якщо ви отримали від чотирьох до шести балів, то рівень ваших знань середній. Перегляньте ті відеоуроки, теми яких вам не зрозумілі. Якщо отримали від семи до дев'яти балів, то рівень ваших знань достатній. Це чудово, але вам необхідно ще попрацювати над деякими запитаннями, щоб досягти ще кращих результатів. Якщо ви отримали від десяти до дванадцяти балів, то рівень ваших знань високий. Вітаю! Ви засвоїли тему. Так тримати. Домашнє завдання. Перше. Накресліть трапецію М К П Ф, де М К паралельно П Ф. Укажіть її основи та бічні сторони. Друге. Середня лінія рівностороннього трикутника дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть периметр цього трикутника.
Третє. На малюнку один А один Б один паралельно А два Б два. О Б один дорівнює Б один Б два. О А один дорівнює два сантиметри. Знайдіть О А два. Четверте. Знайдіть кути А і Б чотирикутника А Б С Д, вписаного в коло. Якщо кут С дорівнює сто сорок градусів, а кут Д сімдесят градусів. П'яте. Сторони трикутника дорівнюють десять і дванадцять і шістнадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника, сторонами якого є середні лінії даного трикутника. Шосте. Середня лінія трапеції дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть основи трапеції, якщо одна з них на чотири сантиметри більша за іншу. Сьоме завдання. Коло, вписане в рівнобічну трапецію, периметр якої двадцять сантиметрів. Знайдіть бічну сторону трапеції. Восьме завдання. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює шістдесят градусів, а більша бічна сторона і більша основа дорівнюють по дванадцять сантиметрів. Знайдіть меншу основу. Дев'яте завдання. Діагональ рівнобічної трапеції ділить навпіл її тупий кут, а середню лінію на відрізки дев'ять і сім сантиметрів. Знайдіть периметр трапеції. Додаткові завдання. Десяте завдання. Точки К, Л, М ділять медіану Б Д трикутника А Б С на чотири рівні частини. Б К дорівнює К Л, Л М і М Д. А М перетинає Б С в точці F. Знайдіть відношення С Ф до Ф Б. І одинадцяте завдання. Точка Д, середина катета Б С рівнобедреного трикут, прямокутного трикутника А Б С. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. Відстань від точки Д до гіпотенузи трикутника на п'ятнадцять сантиметрів менше від гіпотенузи. Знайдіть гіпотенузу трикутника. А зараз рефлексія. Продовжіть фразу. На уроці мені було цікаво. На уроці мені було важко. Третє. Я виконував або виконувала завдання. Четверте. Я зрозумів або зрозуміла, що. П'яте. Тепер я можу. Дякую за увагу.